Як новачку заробити перших десять тисяч доларів, продаючи товари на Olx? Нам потрібно з вами зараз зрозуміти три важливих речі. Перше, ми маємо знати з вами, що продається, тобто який товар зараз гарно продається, знайти цей товар, тобто знайти постачальника на цей товар. Друга задача – це розуміти, як рекламуватися, як додавати оголошення на Olx. І третє – це продавати по телефону там, чи в переписках ці товари. Три прості задачі, які допоможуть вам почати заробляти гроші. Отже, я вам зараз покажу повністю покрокову інструкцію, що вам потрібно зробити для того, щоб зробити свої перші гроші або масштабувати свої продажі, які у вас вже зараз. Отже, дивіться, ми заходимо з вами на першу сторінку, я вам показую тільки один із методів, тому що в мене там їх більше десяти. Показую вам самий простий і один також з самих ефективних інструментів, які допоможуть вам знайти той товар, який зараз продається. Дивіться, тут є віп-оголошення, бачите на першій сторінці. Багато людей цим нехтує і не знає, що тут саме товари, які продаються зачастую. Тобто другі продавці вже їх туди додали. І ми з вами, якщо навіть не знаємо, що продавати, можемо тут зараз знайти товари, які гарно продаються. Бачимо якусь підставку під відро детейлінг, да, хімчистка. Бачимо з вами, ну, якісь там холодильники, машини, нам з вами це не цікаво, на цьому ми не заробимо. Телевізор ел джі. А, ну, телевізор, скоріше всього, ми також не будемо з вами продавати, вам це не потрібно. Тому що ви не зможете на тому заробити, але це вже друга історія. Тому що її продають дилери, великі магазини, там не буде маржі. Може, ця людина свій якийсь продає. Дивіться, прицеп, наприклад, я знаю, що він продається, це один із товарів, які дуже, які дуже гарно продаються, але потрібно вміти його продавати, мати, значить, постачальника в своєму місті бажано. Але це також дуже цікава бізнес-ідея, вполне. Я думаю, що там маржинальність дуже хороша, от навіть на цьому прицепі. Тобто людина, яка виробляє ці прицепи, або якесь підприємство, яке виробляє ці прицепи, розмістило оголошення на Olx. І дуже часто люди, які займаються, наприклад, там, производством якихось товарів, вони не зовсім гарно вміють його просувати і продавати. І якби якщо ви вмієте продавати, якщо ви навчитеся цьому, то ви просто знаходите таких людей, домовляєтеся з ними, тому що ви будете брати в них товар або під реалізацію, або, наприклад, вони будуть цей товар відправляти вашим клієнтам, яких ви будете їм давати, або навіть, наприклад, ви можете до цієї людини давати клієнта, а ця людина, ну, ваш клієнт приходить до цієї людини, він її продає, а вам віддає різницю, розумієте? Тобто ви навіть нічого якби не вклали, але вже можете заробити гарні гроші. Але якщо цей прицеп буде не в вашому місці, це також можна робити, даючи оголошення на це місце, де знаходиться постачальник, але вам буде складніше відслідкувати, чи там прийшов цей клієнт, чи продалось, чи... Ну, взагалі, вам треба вчитися будувати відношення з постачальниками, тому що навіть якщо ви з іншого міста, ви можете і по телефону з ним домовитись про співпрацю, сказати йому: чоловіче, я там займаюся продажем товарів, роздивляюсь вас як постачальника, можна з вами працювати, які у вас будуть ціни, там, наприклад, коли я буду приводити до вас клієнта.
Тому що ви ж не будете викупляти ці там п'ять-десять прицепів, да? Ви навіщо вам вкладувати гроші? Це не потрібно робити. Ви просто можете зробити так, що ви берете е, цього постачальника, домовились і присилаєте йому клієнтів. Але потім, наприклад, ви цих клієнтів прозванюєте і кажете, як вам сервіс, ну, з понтом знати, чи він купив, чи не купив, так? І привести там одного-двох клієнтів. Е, якщо клієнт каже, що купив, е, ну, з постачальником говорите, чоловіче, от вам карта, ось сюди пересилайте гроші. Якщо він каже, що у нас нічого не купляв, ну, нічого страшного, такий непорядочний, але на моєму досвіді таких постачальників, ну, одиниці на сьогоднішній день, якщо це якісь нормальні товари, там, да, такі як ці прицепи, я не думаю, що це людині невигодно, да? Йому це вигодно продавати і заробляти. Отже, зрозумійте, дивіться, ми зараз з вами там за пару хвилин побачили прицеп. Да, я розумію, що ви там, може, нічого не продавали в своєму житті. Я ж сказав на початку ролику для новачків. Але вам і не треба сильно вчитися зараз там продавати і розбиратися в цих прицепах. Ваша задача, перше, це зрозуміти, який товар продається, і знайти постачальника на цей товар. І це дуже цікавий товар, тому що він, ну, не дешево коштує, він маржинальний, тобто там пару тисяч гривень точно буде маржинальності, і ви на цьому зможете заробляти. Тобто різниця між е, стоїмостю товару, яку ви платите постачальнику, і, і, і той, яку вам платить клієнт. Да? Тобто ви просто можете вже взяти, наприклад, такий товар, позвонити цьому, значить, цій людині. Можливо, це також продавець, да? Но ваша задача вже буде знайти напряму е, цього самого постачальника. Тобто можна пошукати більш детально на Olx або просто в Гуглі пошукати там производитель прицепів Україна, е, домовитися з ними про співпрацю, і наступним кроком ви вже будете розміщати оголошення на ці прицепи, на те місце, місто, де знаходяться ці прицепи. Тому що люди не будуть цей товар <laughs> купляти новою поштою, розумієте, ну він габаритний. Ось, і тоді вже направляти туди клієнтів. Ось вам бізнес-ідея, на якій можна сто відсотків заробити там першу штуку, дві, три, а можливо навіть і десятку гривень, тому що всі обов'язательства на себе гарантійні, там, навіть той же самий продаж уже на місці в офлайні, коли там прийде людина дивитися на цей прицеп, закриває на себе ваш постачальник або ваш партнер. І це дуже прикольно, ви нічого не вкладаючи, можете запустити свою справу і заробляти гарні гроші. Якщо вам це корисно, ставте зараз лайк і продовжуємо далі. Але я вам хочу сказати, що дійсно, як розміщати оголошення, як продавати, як ефективно рекламуватися і бути в топі завжди, і побідити всіх конкурентів, які там є, я розказав в своєму міні-курсі, який доступний по ссылці нижче. Ви можете його купити просто за смішні гроші і зрозуміти, як вам створювати оголошення, яке оголошення буде продавати. Але крім Olx, там ще є як продавати на Пром, на Розетці і багато чого цікавого ще. Це повний такий міні-курс для новачків, які хочуть запустити свій товарний бізнес. А ми рухаємося далі. Так, дивіться, ось ми бачимо якийсь там ю ес бі хаб, але це дійсно дуже дешева ціна. Нам це, ну, вам це може бути цікаво, як і дев'яносто дев'яти відсоткам продавців, які щось продають там на Olx чи в мережі інтернет, але по моїй бізнес-моделі це не цікаво. Нам не цікаво продавати товари, на яких немає гарної маржинальності, тобто різниці, да, в собівартості і в продажі. Рухаємося далі.
Так, бачимо, камера заднього виду на Audi. Ну, це специфічний товар. Ви, ну, ви також можете знайти постачальників. Це по такій ж самій схемі, як я вам сказав. Так, рухаємося далі. О, дивіться, у нас є Starlink. Дуже цікавий товар, на ньому і гарна маржа. Точно так же є постачальники в Україні і на Olx. Е, да, вони там це не производять, але нічого страшного, є оптовики, які привозять і дають навіть по дропшипінгу цей товар, да, коли ви його, опять же, не купляєте, а відправляєте там вашому клієнту, а різницю, виходить, вам висилає ваш постачальник, коли товар викупляють. Це дуже така цікава модель, особливо для новачків, особливо на дорогих товарах, тому що, ну, ви не будете закупляти, я не треба закупляти, я не вчу закупляти товари. Спочатку ви тестуєте попит, розумієте, чи ви можете заробити, і, і якщо ви заробляєте на цьому і бачите, що різниця там суттєва між дропшипінгом, і якщо ви купите там хоча б деяких там дві-три одиниці цього товару чи п'ять, тоді може є смисл і буде закуповувати. Коли, але коли ви вже будете впевнені, що це продається і що ви можете продати цей товар. Далі. А, так. Оновлюємо ще раз цю сторінку. Бачите, в нас є тут валізи, але я б не рекомендував би вам зараз йти в валізи, тому що, ну, це специфічний товар, він дуже об'ємний і дуже дорого буде коштувати доставка, логістика. І ви, якщо у вас, наприклад, цей, цю, цей товар не викуплять, то ви потеряєте на логістиці, да, на поверненнях. Тому я би рекомендував би вам все-таки цей товар не брати. Таких товарів, які б я не рекомендував би, ну, їх більшість, тобто їх там дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків. Але те, що навіть вже я вам показав перед цим, це точно можна брати і продавати, або якісь схожі товари на ці. Давайте ще раз оновимо. Ну, бачите, у нас ось є, навіть та ж сама автоматика для воріт. Ну, також, да, цікавий товар, автоматика для воріт. Звісно, це краще продавати, коли ви вмієте там встановлювати ці ворота і продавати це як товар. Да? Тобто у вас є там установка ворот під ключ, але це потрібно вчитись, да? Але ви, наприклад, можете також цю автоматику, якщо знайти, продавати віддільно, да? Або домовитися з тими, хто встановлює ворота, якщо ви дасте їм кращу ціну, щоб вони у вас купляли цю автоматику. Це дійсно, ну, така можливість вам, якщо ви новачок, почати свій бізнес там з мінімальними взагалі вложеннями. Вот, дивіться, бачите, тандири в Україні. Супер, дивіться, навіть ми можемо зайти, я думаю, що це може бути вполне постачальник. А, так, від виробника. Бачите, дивіться, як прикольно. Купити тандир від виробника. Можливо, дійсно це виробник, але ми ще цього з вами не знаємо, чи це виробник, чи не виробник. Тому давайте зараз почитаємо, щось подивимося. Так, ми можемо взяти телефон і зателефонувати, спитати, чи це производитель, чи ні. Ось, навіть тут ми бачимо ці телефони, ми бачимо, я так розумію, що це Інстаграм. Ну, давайте зараз подивимося їх Інстаграм. Так, ось ми перейшли в Інстаграм і бачимо, що у них є сайт. І навіть далі переходимо на сайт.
Так, Технотандир Україна, інтернет-гіпермаркет тандирів та аксесуарів. Ну, судя по всьому, похоже на те, що це дійсно, що це дійсно производитель. Лендінг такий нормальний зробили. Але може ні, Бог його знає. Ну ось вони, бачите, знаходяться в Запоріжжі, в Слов'янську. Є телефони. Я думаю, що вони сто відсотків працюють по дропшипінгу і по опту. І ось вам, будь ласка, якщо це цінно, ставте лайк. І будемо ще більш годного контенту показувати. Дивіться, скільки цих різних товарів. А саме, що цікаве, що в них на Olx, те, що я і казав, одне оголошення. Просто тупо одне оголошення. Ви можете просто взяти цей товар, домовитися з ними про співпрацю і десятки оголошень просто забабахати на той же самий Olx і почати свою справу, ну, вообще без вложення. Якщо вони по дропшипінгу відправляють, да, коли ви їм ніякі гроші не пересилаєте, у вас є клієнт, ви даєте їм цього клієнта, він відправляє різницю, постачальник відправляє, і коли забирає клієнт, різницю він відправляє на ту ж саму карту. Бачите, є різні товари. Ну, будь ласка. Але там, там же ж не тільки тандири. Бачите, є ще сітки різні. Це також люди купляють. Навіть шампура, бачите, є. Тобто можете просто запустити це направлення і продавати. Звичайно, ми вчимо, як продавати там на тому ж самому Prom точка ю а, там на розетки, як продавати, як бути в топі везде, як всіх конкурентів, да, там подвинуть. Тому що, ну, не ви ж такі одні розумні. Ви маєте розуміти, що ще там сто тисяч клієнтів також продає ці тандири і ці всі різні товари. І в тому числі на Olx, і в тому числі на Промі, на розетки, через лендоси, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Гуглі. І ви мене спитаєте: Олег, а якщо вже хтось це продає? Ну, чудово, ну ми робимо так, щоб вони менше продавали, а ми більше продавали. Щоб вони там з часом перестали взагалі продавати це, щоб їм це було невигідно і пішли займатися чимось іншим. А ми на цьому заробляли. Це конкуренція, це нормально, виживає в бізнесі сильніший, хитріший, розумніший, і який вміє налаштовувати рекламу, розуміє всі алгоритми і всі цю систему, як вона працює. Тому що перша наша задача – це знайти товар, як ми з вами говорили, зразу знайти на нього постачальника. Ми з вами це зробили в прямому ефірі, будь ласка. Друга наша задача – це вже розміщувати оголошення, рекламувати його і так його продавати, щоб більше, щоб виділятися на фоні інших конкурентів, да, які вже це продають. Тому ми зараз з вами проаналізуємо, хто вже продає на тому ж самому Olx ці тандири. Пишемо так, тандир і дивимося. У нас чотириста шістдесят оголошень. Ну, будь ласка. Так, дивіться, купіть тандир вісімдесят літрів піч шість п'ятсот. От цікаво, хто це? Це також о, постачальник чи це вже продавець? Так, тандири від шість п'ятсот та аксесуари до тандирів.
М-м, неізвісно. Неізвісно. Це, скоріше всього, що продавець, тобто це не, не производитель, але вполне може бути також производителем. Тому його теж треба буде прозвонити. І це потенційний також ще один постачальник на, бачите, навіть ці сковородки цікаві теж є, на це ж направлення. І це дуже класно мати різних постачальників. Можливо, навіть ціни різні, да? Можливо, навіть цей дешевше, в цього постачальника дешевше, може там якість інша. У вас має бути альтернатива, да? Тобто в чому нічого поганого немає. А, так, навіть конкурувати з ним можна же, якщо в нього навіть куча оголошень була б, і ви будете все одно в топі, все одно будете більше продавати навіть, чим той производитель. Так, бачите, ось є тандири також по Україні. Ну, е, це продам тандир, знаєте, це люди, які взагалі, взагалі не розуміють, як продавати в інтернеті. Тому що, прикиньте, якщо ви ще написали би «куплю тандир». <laughs> Як працює алгоритм? Да, як працює алгоритм того ж самого Olx? Вам цікаво, як працює алгоритм? Давайте я це напишу в телеграм-каналі, це саме цінна інформація з цього ролику. Внизу під цим відео буде посилання на канал, на пост цей. Я його розпишу там подробно, як працює алгоритм, і ви зрозумієте, як правильно, як бути в топі і як конкурувати, як вигрувати конкуренцію у остальних продавців. Домовились? Такий вам бонус. Отже, ви бачите, що тут багато дуже продавців, і ваша друга задача – це створити оголошення, зробити його ефективним, щоб воно виділялось на фоні інших, щоб воно продавалось, і також його рекламувати. Внизу під цим відео також є міні-курс, який ви можете прямо зараз купити, і там буде більш детальна інформація, як працювати із Olx, із Промом, і з Розеткою. Наступний крок, коли ви вже розмістили оголошення і воно у вас продається, вам телефонують люди або пишуть. І ваша задача навчитися продавати або в переписці, або в телефонному режимі. Це дійсно не так тяжко, але треба вміти. Якщо у вас клієнт запитує якісь питання там по тому ж тандиру, це нормально, що ви не знаєте всіх відповідей, тому що, по-перше, ви починаєте, але в очах клієнта не потрібно виглядати, що ви профан, да, що ви не розумієте, що ви продаєте, тому що, скоріше всього, цей клієнт у вас нічого не купить, і ви просто потеряєте його. Ваша задача зробити так, щоб він зрозумів, що ви експерт, і визвати в нього довір'я. Отже, коли у вас буде дзвінок або смс, ви можете сказати, в нас тридцять вісім там видів тандирів, зараз я відкрию і скажу вам точно, які вас цікавлять. Тому що ви не можете всі пам'ятати, і це нормально. Такий вам лайфхак, користуйтесь, це дійсно працює. І таким образом ви можете спитати в постачальника якесь питання, якщо ви не знаєте, Перетелефонувати і закрити цього клієнта і заробити е, свої гроші. Отже, давайте підведемо коротенький підсумок. Перше, ви маєте знайти товар, другий – постачальника, третє – навчитися продавати ефективно, щоб виграти всі аукціони з іншими конкурентами, щоб ваші оголошення були взагалі везде в топі, і щоб всі остальні конкуренти чесали репу, чого немає продаж, а у вас все було окей. Це допоможе вам міні-курс, який є під цим роликом, або мій повний курс машини реалізації бажань, який триває три місяці, де вже пройшло шістсот людей, і всі люди без ісключення заробляють від півтори там і до десяти тисяч доларів на місяць чистими щомісяця, навіть під час війни. І також е, пишіть в коментарях ваші запитання, я по можливості на всі відповім. І е, пишіть якісь ваші побажання, можливо, ще якісь роли цікаві зняти нові ролики на цікаві для вас теми. Я обов'язково це зроблю і відповім на ваші коментарі. До зустрічі з вами в наступних відео. Пау!